Основна ідея газерналу і творчого об'єднання «СВАЯ» – це згуртування людей навколо цікавих тем. Цього разу обговорювали ідею переродження. Ця тема стала основою випуску, який готували останні півроку. Найактивнішу роботу проводили протягом останнього місяця. Писали тексти, виготовляли спеціальні печатки та неодноразово змінювали формат. Результат не забарився. Самвидавівці надрукували п'ятсот нових примірників і провели презентацію.
Специфіка, можливо, в тому, що ми залучили багатьох людей з інших міст. Е, у нас є комікси з Запоріжжя, у нас є е, колаж на обгортці, на обкладинці з Дніпропетровська хлопець зробив, є ілюстрація дівчини з Харкова і є текст Сергія Протасова з Москви. Ми намагаємося не робити газернал річчю у собі. Це якась основа, довкола якої гуртується творче об'єднання «СВАЯ».
Знають наш самвидав і поза межами України. Два гурти з Чехії та Румунії спеціально приїхали на презентацію, аби підтримати авторів та виступити для чернівчан.
Mie personal mi-a plăcut foarte mult ideea de tocmai am întâlnit ceva designer, chestii underground care se întâmplă și uh, știu, știu alte proiecte, de exemplu și în Cluj, care au făcut ceva arhitecți, care au făcut tot un ziar care e asemănător și găsesc eu.
Нам дуже сподобалась ідея з газерналом «СВАЯ». Це добре, що там присутні елементи дизайну. Ми знаємо аналог такого видання у нас в Румунії. Загалом нам подобається ідея об'єднання людей навколо якогось проекту, бо так робляться вагомі речі. Ми з Чехії, але знаємо про український газернал «СВАЯ» і взагалі добре ставимось до самвидавів. Ця справа є вільною і має гарний дух, це є можливість робити незалежний продукт.
Не обійшлось цього вечора і без поезії. Читав її засновник та незмінний автор андеграундного видання «СВАЯ», поет-провокатор Роман Стадник. Нині автори уже визначилися з постійною періодичністю газерналу. Надалі видаватимуть його раз у півроку. Тож наступний, п'ятий номер буде вже восени. До того об'єднання «СВАЯ» планує провести декілька концертів, виставок та творчих вечорів. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.